Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо розпаковувати отакі навушники від компанії RZTK Buds T W S Black. Давайте що подивимося, що там всередині. Ось характеристики. В принципі, тут все зрозуміло. Вони безпроводні. Ще, опа, відкриваємо. Пум. Отримав я в пункті самоотримання на вулиці Світла в Бортничах, недалеко від Бориспільського кола. Так, є. Так, ніяких я тут не бачу пошкоджень. Товар був наступний, доступний на наступний день. Відкриваємо. Всередині більше нічого. Що у нас тут є? У нас тут є макулатура. Українська мова, друзі. Все українська мова. Далі є у нас е, шнурок. Це в нас Type-C. Додаткові абрашури або амбрашури. Чотири штучки. І поїхали. Сама, сам кейс для зарядки навушників. Опа. Так, ніяких пошкоджень нема. Компанія R Z T K. Далі у нас є характеристики. Так, опа. І тепер самі навушники. Виглядають прикольно, чорного кольору, такий глянець. А, невеличкі, легкі. Поміщуємо їх в зарядку. Подивимося, як вони мають взагалі. Цікаво. Так. Отак от. От так от. Чпок. Закривається і пішла зарядка. В принципі, все дуже зручно. А, прикольний такий кейс матовий. Мені подобається. А, також дуже круто, що от саме через Type-C заряджається. Не треба буде додаткові якісь шнури або зарядки носити. Це було розпакування від Супербаті. Приєднуйтесь до каналу, пишіть будь-які коментарі та не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні!